Цю майстерня – це в нас як кафе. Тут діти дуже люблять у нас проводити уроки трудового навчання, тому що насправді вони тут набувають навиків, як готувати їжу.
Набувати соціальних навичок – головна мета в житті людей сонця, каже директорка столичної школи-інтерната. Малюків вчать сервірувати стіл, готувати смачні страви та правилам поведінки у суспільстві.
Тут вони насправді ну, вчаться, як планувати свою роботу, що це важливе для їхнього майбутнього. Тому що, ну, якщо насправді сказати, важливо дуже, щоб діти собі навіть могли дати ради.
За допомогою піктограм з першого класу дітей сонця вчать робити вправи, які їм знадобляться у подальшому житті.
Використовуються піктограмки не тільки для уроку, ми їх використовуємо весь час у житті. Наприклад, якщо ми збираємося на вулицю, ми обов'язково першу піктограму виставляємо одягатися. Одяг базується відповідно до тієї пори року, яку, ну, яка зараз відбувається. Після цього вже ми йдемо гуляти. Обов'язково виставляємо піктограмки мити руки та інші.
В старших класах дітей вчать читати. У школі-інтернаті розробили власний підручник.
Один із таких методів, які ми застосовуємо, це метод безпомилкового навчання. Тобто ми запропонуємо дітям заздалегідь, в запитанні вже є заздалегідь правильна відповідь. Перед текстами ми розробили ось такі картинки. Спочатку ми з вами, ми з дітками дивимося, які, може, їм слова, там шпак, шпаківня, горобець. Ми їх читаємо, обговорюємо, а потім ми вже починаємо читати е, текст.
Однак після випуску зі школи у людей сонця виникають проблеми з адаптацією у суспільстві, розповідає директорка.
З громадською організацією В Б О Даун Синдром розпочали інтег-, експеримент інтеграція дітей з синдромом Дауна в спеціально створене освітнє середовище. І ось уже вісім років, і основою цього експерименту у нас ми вибудували такий процес навчальний, щоб досягти більшої ефективності в роботі з дітьми з розумовими, розумовими вадами. Тому що ми не можемо сказати, що у нас в класі тільки одні діти з синдромом Дауна. Це в нас є інтегровані класи, там діти різного рівня розвитку, і в першу чергу потрібно їх навчитися комунікувати, щоб, вийшовши за межі школи, вони себе відчували повноцінними громадянами суспільства.
Аренда виховує п'ятнадцятирічного хлопчика з синдромом Дауна. Петро дуже любить допомагати матусі по дому, прасувати, прати і мити посуд. А ще хлопчик займається спортом та музикою.
Он второй ребенок из семьи до четверо детей, что у нас есть еще старшая дочка и еще двое под его. И поэтому, во-первых, он просто обычно член семьи. <laughs> Мы никакие там скидки ему не даем, он везде помогает тот, что нужно, там дома, дома по... И тем не менее, ты всегда понимаешь, что надо все равно чуть больше времени его, например, чтобы выговорить, чтобы спланировать свое время, иногда что-то больше контролировать.
Аренда вирішила допомагати людям з синдромом Дауна. Вона відкрила власну пекарню, де працюють люди сонця.
Я сама голландка, мы очень плотно работаем голландские партнеры, специальная школа, инклюзивная сфера в школе, голландская пекарня двадцать один точка три, опять перспектива двадцать один точка три, это просто продолжение этого проекта, по сути дела. Сейчас она функционирует как площадка для практики, наши учни, раз в неделю они там бывают, делают разные виды работы. И э, в будущем нисколько наши учни, они могут там работать, но идея в том, эта пекарня, она генерирует деньги для того, что мы можем открыть следующий этап, и это кафе, ланчрум, возможно, нисколько.
За статистикою Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром», п'ятнадцять тисяч людей з таким діагнозом живуть в Україні, і лише одна людина з тисячі має постійну роботу. Для порівняння, в Іспанії цей показник п'ятнадцять відсотків, у Німеччині – десять відсотків. У Лонг-Айленді у США Джон Кронін, який має синдром Дауна, після закінчення навчання вирішив, що хоче організувати свій бізнес з продажу шалених шкарпеток. В Європі з'явилась традиція підтримувати сонячних людей, одягаючи різнокольорові шкарпетки. У такому флешмобі беруть участь і очільники країн, наприклад, прем'єр-міністр Канади.